Військовий аналітик Іван Ступак з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо, добрий ранок.
Доброго ранку, студія. Дякую, що запросили.
Дякую, що прокинулися так рано, і дякую, що долучились до розмови. Власне, а...
Та в нас же робочий день. Що ж прокинувся?
<laughs>
Робочий день вже тут в Києві.
Всяке буває, знаєте. До речі, а як з... Ну, справа в тому, що от звітують про шалену кількість дронів, шалену кількість обстрілів України. Росія вночі запустила шість ракет, дев'яносто вісім безпілотників. Звісно, це не рекорд, але тут, ну, взагалі порівнювати, мабуть, що не варто. П П О знешкодило п'ятдесят вісім дронів. Особливо критична ситуація, як ми знаємо, на Чернігівщині. Атакували Черкащину, критичну інфраструктуру, і Сумщина. Як щодо Києва і, в принципі, а чому саме північні регіони, північні регіони страждають, як думаєте?
Дивіться, тут не йдеться мова виключно про північний регіон, йдеться мова про планомірне винесення української інфраструктури. Якщо раніше вони працювали, ну, росіяни, яким чином? Обирали собі цілі по всій території України, не знаю, там Львівщина, Тернопільщина, Київщина, Херсонщина, і от атакували. То зараз вони почали працювати як, а, в принципі, як каток такий величезний, і вони б'ють, наприклад, Дніпропетровщина. Дуже тривалий час, зухвало, по десь, може бути, десяток безпілотників в одну ціль, в один об'єкт, для того, щоб максимально винести його з чату, щоб максимально він не працював. Потім переходять на інший регіон, на інші локації, там є і електрична складова, і теплова, і газова, і нафтова. Ну, нафти у нас вже майже не залишилося, там все вже винесено, жодного ен пе зе в Україні зараз не існує. Це для тих, хто, можливо, там не орієнтується в тематиці. Але паливо є, що цікаво. ен пе зе немає, але паливо є. Це такий парадокс України. І плюс газова інфраструктура. Зараз вони переключилися на Чернігівщину, Черкащину. Це такий собі схематоз, схеми стрибають від одного регіону до іншого. Головна мета – спровокувати локальну нестачу електричної енергії, спровокувати перенапруження української електричної мережі, щоб потужності просто не вистачало. Тобто розрахунок завдати максимальної шкоди в порівнянні з усіма попередніми, перепрошую за тавтологію, періодами цієї війни.
Отож, чи буде ця зима тяжкішою, гіршою за минулу? Чи є якісь уже оцінки? І що робити, що ми можемо зробити, щоб все ж таки якось забезпечитись?
Ну, дивіться, моє власне суб'єктивне бачення, моя така оцінка, ну, можливо, відсотків на двадцять буде неприємніша ця зима, ніж попередня, попередня зима. Але ж, знову ж таки, все залежить від регіону, де ти будеш цю зиму сприймати. Якщо ти знаходишся в Харкові, то, ну, відчуття набагато болючіші і сприйняття більш гостріше.
Якщо ти в Києві, ну, вже на порядок простіше, але все одно може бути важче. Якщо ти знаходишся умовно десь в Ужгороді, ну, давайте погодьтеся, сприйняття абсолютно третє, і ти не завжди розумієш, що відбувається на решті частини України. Тобто географія так само важлива для відчуття цієї, цієї зими, цього зимового періоду.
А щодо газової інфраструктури, налаштовані також?
Так само, так само, дивіться, по газовій інфраструктурі прилітає і в західних регіонах, там і Івано-Франківщина, ми знаємо, там великі розподільчі мережі знаходяться, і газові сховища великі, ну, це відкриті дані, і туди так само росіяни б'ють, і Дрогобич, ну, багато цих локацій, куди намагаються запускати балістичні ракети. Балістичні ракети – це буквально декілька хвилин польоту, і навіть не завжди люди встигають зреагувати на сигнал повітряної тривоги. Дуже швидко, дуже ефективно, хоча, треба відзначити, не завжди в ціль. Тому росіяни беруть а, кількістю. Там, де одна ракета, ракета не впоралася, там треба декілька поспіль запускати.
А <clears throat> є взагалі якийсь рецепт від цього? Я розумію, посилення П П О, збільшення кількості патріотів і тому подібне, але ж ну, не можна всю територію України перекрити патріотами, принаймні станом на зараз.
Ну, абсолютно ви праві. Патріотів не вистачає, їх і так мало в світі, мало зарядів, мало, мало ракет до цих патріотів. І потрібні не тільки патріоти, а й системи там більш дрібні, які можна розтягнути по всій території України. Ну, є спроби, дивіться, захистити окремі об'єкти. Окей, це можливо, це, це пробують захистити там атомні електростанції, теплові генерації, гідроелектростанції, наскільки це можливо, якісь розподільчі підстанції. Тобто це все в процесі захисту ми, ми говоримо. А зараз Україна перейшла вже, скажімо так, в наступ, в наступ на енергетичну складову Росії і відправляє один за одним з чату, виносить розподільчі потужності, такі великі, на півдні Російської Федерації. І з того, що я бачив, як енергетики говорять, головна мета яка? Зробити напруження, перенапруження на інших мережах Російської Федерації, щоб там, наприклад, на півдні там чотири ці розподільчі мережі не працюють, нарешті цих ось мереж складається напружена ситуація і починається каскадом автоматичні відключення, і таким чином Україна намагається хоч якось помститися Російській Федерації, показати, що в цю гру можна грати вдвох, але говорити про ефективність поки що, ну, дуже зарано, бо ми тільки-тільки тільки почали це робити. І чому ми робимо? Бо у нас інших варіантів немає. Тільки стояти в обороні – це не варіант.
Видання «Політико» пише, що Європа кинулася зміцнювати позиції України через Трампа. Я так розумію, що вони мають на увазі, що Європа терміново почала підтягувати військові та політичні ініціативи на власну оборону. І я так розумію, що навіть ті, хто був дуже сильно проти, вже, вже стають потроху не проти. Але ми багато разів розмовляли з вами, з вашими колегами про те, що ну, не буде Росія поки що як атакувати відкрито.
Угу.
І здається, що це розуміють не тільки, не тільки Росія про це розуміє, а й країни Європи теж. А чи можете пояснити тоді, а що, що як зміцнюватись? Бо виходить так, що якщо Європа зміцнюється зараз, це означає, що потенційна агресія Росії, вона стає важчою з часом.
Так.
Це означає, що Росії треба квапитись і розпочинати цю агресію. Але Росія не розпочинає цю агресію.
Ну, слава Богу, що ми не розпочинаємо ще раз.
Ну так.
Ми нікому не бажаємо війни, ще раз, нікому не бажаємо відчути те, що відчувають українці на собі вже май, мамі, майже чотири роки. Тобто це дуже довго, це тривалий період війни. І давайте так, ця війна, от російське вторгнення в Україну, вона дорівнює майже вже тому, що називалося, і в Росії продовжує називатися Велика Отечественна війна. Буквально там за два місяці буде той же самий рівно період. Це просто для розуміння. Європейці, так, вони кажуть, ми посилюємося, ми пожвавлюємося, вище, сильніше, ефективніше, але все одно це повільно, дуже повільно. Я мав спілкування буквально там місяць тому з там, німецькими, скажімо так, колегами, і вони відверто кажуть, нам для того, щоб бути хоча б плюс-мінус більш-менш підготовленим до того, що називається потенційним російським вторгненням, нам треба щонайменше ще два роки. Щонайменше. В ідеалі років п'ять-сім, але не менше двох. Це просто для розуміння, наскільки європейські країни, ну ще раз, це Німеччина, ми кажемо зараз за Німеччину, це драйвер економіки, це бі ем дабл ю, Mercedes, Rheinmetall, чого там тільки немає, і то їм потрібно мінімум два роки, щоб хоч якось себе підтягнути. Але давайте так, з точки зору загроз, тут знову таки нікого нам не залякуємо, не стращаємо, але окрім повномасштабного російського вторгнення, яке зараз там може бути в Європі, може зараз, може пізніше, може взагалі не бути, є великий ризик того, що я називаю двісті-триста стрілкових гіркінівців, які перетинають державний кордон і захоплюють почту, телеграф, телефон, мерію, не знаю, там місцеву ратушу, оголошують створення там якоїсь умовної, знову, народної республіки і, і все. І все. Путін ввів війська. І от, от, от таким чином. От така загроза дійсно є. Ми це бачили вже в Донецьку, ми це бачили в Криму. Тобто цей сценарій, він дуже реальний.
Отож, говорите ви також про людей <laughs> із-за кордону, про Німеччину говорили ми зараз. Хотілося б більше розпитати вас про ініціативу «Українська зброя». В чому її головна мета і взагалі про цю от співпрацю міжнародну зараз?
Дивіться, в чому співпраця? Україна намагається перерозподілити виробництво зброї між різними країнами, різними виробниками, щоб по фіналу мати великий результат. Наведу, наведу вам такий невеличкий приклад. Є така собі система протиповітряної оборони НАСАМС. Вона там американо-норвезька, якщо не помиляюся.
Так, так.
А, але, але вона, що в чому фішка, вона виготовляється, увага, на двох континентах, а в ланцюжку підрядників тисяча п'ятсот компаній. Починаючи від первинної якоїсь, не знаю, пластикової деталі, хай буде пластикова кнопочка, якою там натискають, щоб там запустити ракету, закінчуючи якимись величезними металевими виробами. Півтори тисячі компаній в ланцюжку. Жодна, ну зараз такий рівень глобалізації, що жодна компанія не може самостійно виготовляти все-все-все. Треба розподіляти, і це ефективніше, хтось спеціалізується на виготовленні електроніки, хтось там якось шасі і так далі. Україна намагається перерозподілити всі ці можливості, щоб, по-перше, це робилося швидко, зброя для України робилася швидко і, головне, безпечно. Не є великою таємницею, що територія України є дуже компактною, вона проглядається російськими супутниками, китайськими супутниками на користь Російської Федерації. Не безкоштовно, звісно, це комерційні супутники, це не військові. Тому заховати якесь виробництво на території України дуже складно, і будь-що підозріле росіянам буде знищено вщент, і буквально там протягом декількох тижнів. Тому це Україна намагається таким чином по всій Європі розподілити різні виробничі потужності, щоб потім зробити, ну, отримати один фінальний виріб. Неважливо, що це буде, чи це українська ракета, чи це якісь українські артилерійські системи. Тобто ось таким чином це диверсифікація ризиків і посилення ефективності.
Цікаво, а ця, ну як, поєднання і ця комунікація між компаніями європейськими, щонайменше, а як бути з, якщо це об'єднання з Україною, де і адреси, ну, адреси, добре, розташування, і вся, все виробництво має бути, має триматися в таємниці. Ви трохи про це почали говорити, але чи дійсно варто переносити все українське виробництво за кордон для того, щоб воно було швидшим і ефективнішим? Чи все ж таки ось ці шляхи, вони теж налагоджені зараз?
Ну, намагаються налагодити. Не кажу, що це все успішно прям. Ну, звісно, є там у росіян, на жаль, і вдалі прильоти, це треба говорити. Ми не кажемо куди, але розуміємо, що, ну, на жаль, там або виявляють там за допомогою своєї розвідки. Наприклад, фантазуємо, от чисто от пальцем в небо. Супутники, які вночі пролітають на територію України, вони мають можливість в спеціальних фільтрах бачити а, найбільш а, розпечені, скажімо так, об'єкти, які виділяють тепло. Вони розуміють, ага, перша година ночі, умовно, фантазуємо, хай буде Черкаси, Все місто спить, а тут якийсь об'єкт, він аж просто аж на наших цих світлинах, він аж просто аж ем, розпечений.
Гріється. Угу.
Тобто там, там якесь виробництво. Ми не знаємо, що це, будемо аналізувати. Якщо навіть немає часу на аналіз, починають його одразу бити. Неважливо, там, чи виготовляє він, не знаю, там, якісь протези, чи виготовляє снаряди, все одно воно буде знищено. Так, дійсно, величезний ризик для наших підприємств є. Але у нас є, по-перше, розгалужена мережа різноманітних виробництв, починаючи від безпілотників, закінчуючи там снарядами і цими системами Богдана. Плюс у нас є підземні виробництва і останнє-останнє, все ж не можна винести за кордон. Є люди, у нас є економіка, все повинно обертатися, все повинно крутитися, люди повинні заробляти податки, економіка, все це кров війни і фінансуватися Збройні сили і потреби країни, там і зарплати, і пенсії, і компенсації військовим, і родинам загиблих, тобто все це повинно працювати. Тому в Україні розміщується досі.
Але дякую вам, що ви сьогодні до нас долучилися. Більше ми тепер знаємо про ситуацію і дякуємо вам.
Дякую вам.